Мої два кольори. Червоний то любов, а чорний то журба.
Скільки їх, вишитих українських чоловічих та жіночих сорочок, рушників, скатертин по всьому світу. Багато. А ті, хто їх одягає, навряд чи знає про невеличке затишне містечко на Полтавщині Решетилівку, де вони вперше побачили світ. Ні, знайомих, мабуть, ще раніше, десь із підсвідомості, відчутої одвічної родової близькості до цих солов'їних очок, лиштв, хмеликів та винограду, зозульок та росиночок, барвистих килимів варто. Адже не полишає відчуття, що вони таки по-своєму живуть і безмовно свідчать про різні етапи розвитку народного художнього промислу у цих стінах. Решетилівські вишивальниці досягли великої точності вишивки, оволоділи тонкими матеріалами, навчилися створювати різноманітні барвні композиції. Вироби решетилівських майстрів демонструються на міжнародних виставках, успішно продаються вже в усьому світі. Мюнхен, Париж, Лейпциг ходить у решетилівських сорочках. Відома італійська актриса Софія Лорен у цьому платі знімалася у фільмі «Подсолнухи». Донька радника президента України запозичила цей орнамент для свого весільного плаття. А ще мають надію, що останній схаменеться і поверне на круги своя. І фабрика таки перейде у комунальну власність області, яка нарешті опікуватиметься тими, хто славить її на весь світ. Цих юних майстринь Решетилівського художнього ліцею десь інде, у чужих землях, шукати визнання і чужому народу вишивати простирадла та серветки, і за безцінь ткати килими, плекати їхню красу як найдорогоцінніше, що маємо, шанувати їх вишуканий художній смак та золоті руки, допомагати їм у творчому пошуку, аби дітям своїм і онукам передали майстерність свою.